Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. І далі звучить програма «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 5 листопада 2024 року, 986-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню російських військ. Та попри війну життя продовжується, а отже кожен з нас має щодня, щогодини працювати, допомагати, підтримувати і тим самим наближати перемогу. Навіть якщо ви пенсіонер або внутрішньо переміщена особа, а ваша справа – це лише маленька присадибна ділянка. Перетворити власний город на успішну справу допоможе фонд громади Вознесенська. За підтримки благодійної мережі «Філантропи» у співпраці з Fondation de France фонд на Миколаївщині реалізовує проєкт «Урожайний шлях». Загалом ініціатива діятиме у 12 громадах України в 5 областях, серед них Миколаївська, Львівська, Вінницька, Київська та Рівненська області. Учасники проєкту можуть отримати цільову фінансову допомогу. Стартував проєкт на початку жовтня, а в кінці листопада цього року будуть відібрані найкращі ініціативи. Це вже третя хвиля даного проєкту, який реалізується і в Миколаївській області зокрема. А якими є особливості даної програми цього року, хто може бути її учасником і за яких умов, та якими є результати попередніх ініціатив, розповімо далі у програмі «Радіодень». Жителі Вознесенської громади Миколаївської області можуть взяти участь у проєкті «Урожайний шлях». Про це 3 листопада повідомили у Вознесенській міській раді. Фінансову допомогу надаватимуть на облаштування теплиць, придбання сільськогосподарського устаткування та добрив. У відомстві повідомили, що за проєктом можна отримати 40 тисяч гривень на розвиток своєї справи. Кожен учасник має заповнити заявку до 14 листопада цього року. Як нам повідомила Вікторія Бальцер, секретарка Вознесенської міської ради, учасники проєкту «Урожайний шлях» вже втілюють свої мрії. Фонд громади Вознесенська давно співпрацює з Вознесенською міською радою. Зокрема, 3 роки поспіль фонд підтримує громаду, реалізовуючи проєкт «Урожайний шлях». Щоправда, він видозмінювався протягом цього часу. Чому і як саме, маємо можливість дізнатися деталі у пані Вікторії Бальцер. Вона є з нами на прямому зв'язку телефоном. Вітаємо вас, Вікторія, і слухаємо.
Благодійна організація «Фонд громади Вознесенська» Перша ідея з початку проекту стосувалася саме допомоги в інтеграції внутрішньопереміщених людей в життя громади. Тобто це люди, які проживали в приватних будівлях, мали город або сад, і ми розуміли, що є потреба чимось їх зайняти, оскільки вони там були безробітні на той час, тільки переїхали в нову громаду. І гарною ідеєю здавалося організувати їм допомогу, щоб вони могли займатися агровиробництвом, забезпечити свою родину продуктами харчування, можливо, надлишки реалізовувати на міському ринку, тобто, щоб у людей була мінімальна самозайнятість.
Проєкт зайшов, він, напевно, мав для початку невелику кількість, але він масштабувався і кількість учасників змінилася.
Да, перший етап реалізації проєкту ми підтримали 13 ініціатив. Розмір гранту був десь приблизно в розмірі 20 тисяч гривень. Більшість учасників хотіли облаштовувати тобі теплицю, там частина придбала якісь багаторічні насадження, частина покупувала засоби для обробітку ґрунту. Але в цілому проєкт був успішний, ми побачили високу зацікавленість і, головне, практичну складову від здійсненої діяльності. Після чого даний проєкт було вже масштабовано в співпраці з Національною мережею розвитку локальної філантропії, це загальнонаціональна організація, яка цю ідею масштабувала в інші громади України, такі як місто Бар в Вінницькій області, Боярка в Київській, Стрий в Львівській і Новояворівськ у Львівській. Тобто нас було 6 громад, які продовжували так звану другу хвилю реалізації проєктів. І тут сума збільшилася грантів до 40 тисяч гривень вже надавали. І надавали таких 15 грантів. Ну, минулий рік показав, що це був дуже успішний конкурс. Ну, наприклад, можу сказати, що по Вознесенській громаді, наприклад, мали можливість роздати 15 грантових проєктів, але ми отримали на ці 15 грантових проєктів більше 130 заявок.
Угу.
Тобто дуже великий був конкурс, дуже багато було звернень від жителів, тобто ми бачили реальну зацікавленість. І навіть зараз ми продовжуємо, це оголосили перший раунд конкурсу, ми зазвичай його проводимо в 3 етапи, на кожному етапі в середньому роздаємо 4-6 грантів в громаді, в залежності від там кількості поданих заявок, але ми вже бачимо, там, що вже на там установчому тренінгу було фізично присутньо близько 40 осіб, очікуємо десь, може, знову ж таки близько 100 заявок на перший раунд.
Угу. А чому ділили на раунди? Це від того, щоб велика кількість людей не була, щоб максимально приділити увагу, чи були якісь інші критерії?
Ні, ну ми хотіли, це часто люди, знаєте, як то кажуть, о, мені було б цікаво, я б подався, а типу раз і все роздали.
Угу.
Тобто фактично у нас була достатня кількість заявок на першому раунді, ми там їх отримали більше, ніж у нас було можливості підтримати проєктів. Але для того, що ми їх ділимо на раунди, для того, щоб якомога більше людей дізналося про таку можливість, а по-друге, в ході самого проведення конкурсу У нас є навчальні сесії, де ми вчимо людей писати заявки, тобто ми допомагаємо, щоб підвищити їхню якусь спроможність, скажімо так, якісно готувати заявки. Також ще між раундами ми проводимо навчання різні тематичні, щоб теж підсилити їхню складову. Тобто проект не виключно фокусується на роздачі фінансування, але й має таку, скажімо так, просвітницьку складову. Тому, щоб якомога більше людей охопити, фактично воно поділено на три таких конкурсні етапи. В кожний етап ми підтримуємо там 4-6 заявок, в залежності від якості отриманих пропозицій.
Я так розумію, що після навчання або проб написати проєкти також люди відсіюються, так, не доходять до кінцевого результату. Я маю на увазі до того, коли вже розглядаються заявки.
Ні, дивіться, насправді нема такого процесу, оскільки заявка дуже проста, вона подається шляхом заповнення Google форми. Просто бувають дійсно різні за якістю заявки.
Угу.
У когось може бути класна ідея, але він її там погано прописав, у когось не вистачає якоїсь інформації. Ну, у нас дуже розвинута культура написання заявок, тому фактично людям приходиться вчитися, як саме писати, як правильно донести донору там свою ідею, потребу, актуальність проекту, тобто це теж треба вміти.
Угу. Які критерії відбору саме тих, кому можна надати грант?
Да, критерії відбору є, і, наприклад, якщо перший раунд, то ми мали свою місцеву конкурсну комісію, то зараз заявки розглядаються в київському офісі, і є єдина конкурсна комісія, яка розглядає заявки з усіх громад учасників проекту, то ви розумієте, що дуже багато роботи. Ну, розглядається і статус, да, життєві обставини, в яких знаходиться людина, оскільки проект більше спрямований там на інтеграцію ВПО, для допомоги постраждалим, тобто це є критеріями, щоб допомогти людям, які цього дійсно потребують.
Угу.
По-друге, наскільки те, що прописано, ну, скажімо так, є релевантним, чи хочуть люди виключно це використовувати для своїх потреб, чи хочуть ще комусь допомагати. Ми там часто бачимо в проектах, що люди кажуть, що, наприклад, ми хочемо вирощувати так званий борщовий набір, ми робимо сушку цього набору, частину там продукції відправляємо для ЗСУ. Це є додатковою перевагою, що коли люди, ну, якось більш ширше дивляться на...
Угу. Думають не тільки про себе.
Да, думають не тільки про себе, але й хочуть частину там чи надлишки кудись переспрямувати. Окремі критерії у нас є, ми також оцінюємо, наскільки людина була активна, приймала участь в наших навчаннях, чи дійсно вона там цікавиться темою агровиробництва, чи там просто хоче там отримати кошти для теплиці.
Угу.
Ну, часто хочеться підтримати якісь такі проекти з цікавинкою, да, ну, щоб показати можливу рамку, да, щоб не всі там, наприклад, ставили теплицю. А у нас там вирощували певний вид квасолі. Були заявки, де вирощували лікарські трави для формування чаїв. Ну, тобто намагаємося, щоб це була така різнобарвна палітра.
Угу.
Ну, так.
Вікторія, а вікові критерії враховувалися чи ні?
Ну, звісно, що є критерії там 18+, тому що кошти отримують на рахунок, мають мати рахунок, право розпоряджатися рахунком. Ну, 18-річних у нас однозначно не було, і молодь так не дуже цікавиться поки агровиробництвом.
25 там років були переможці. Звісно, більше цікавиться так старше покоління. Ми бачимо по кількості поданих заявок, що це більш цікаво для того, хто на пенсії або має якісь там, ну, типу займається городом більш уже.
Та досвід за плечима.
Тобто, та, досвід за плечима, є вільний час, бо у багатьох не вистачає. Оскільки проекти не дуже великі, то багато там хто пише для розширення, наприклад, якщо він вже має свою теплицю під огірки і бачить, що йому там не вистачає, є такі проекти, що просять якби вже на розширення. Тобто це є перевагою. При оцінці теж ми досліджуємо досвід, що людина вже мала досвід вирощування цієї культури.
Угу.
Ну, по-перше, сам проект залежить від донорів, тому що він підтримується різними донорами. Наприклад, 24-й рік підтримувався Bosch Foundation, яка надала грант Національній мережі розвитку філантропії для його впровадження. Як почався проект, то фактично ми там через вже місяць від початку оголосили перший конкурс. У нас були вже перші 4 переможці, вони отримали кошти, вони вже навесні поставили теплицю. Потім у нас там був конкурс кінець весни і влітку сам конкурс ще один був.
Угу.
В принципі, до листопада місяця, от в цей активний період, скажімо так, весни-літа, більшість проєктів було реалізовано, і ми вже от зараз там в грудні підводили підсумки, мали підсумкову конференцію, вже збиралися наші переможці, ділилися своїми успіхами. Це зараз, в цьому році цей конкурс вже підтримала Fondation de France. Ви бачите, розширилася кількість громад, там додалося багато громад. Вже в кінці жовтня оголосили конкурс і чекаємо перші заявки до 14 листопада. Оцінка десь буде, думаю, плюс-мінус до кінця листопада, тобто фактично в грудні вони отримають кошти і будуть мати 2-3 місяці на втілення свого проекту в життя. Ми десь тут розуміємо, що сезон припадає саме на зиму, тому ми там не будемо сильно наполягати прямо на якихось зжатих термінах. Ми будемо чекати у всіх результатів більше на весну, але вже думаю, що ближче до кінця зими, десь в лютому, ми оголосимо другий раунд і вже на середині весни третій раунд. Тобто фактично вони плюс-мінус до кінця літа всі зможуть вже отримати кошти і встановити свої теплиці там чи те, що вони там хочуть посадити, зробити.
Угу. Угу. Дякуємо вам, Вікторія. З нами щойно на зв'язку була Вікторія Бальцер, секретарка Вознесенської міської ради, яка розповіла про умови та етапи реалізації чергової хвилі проєкту «Урожайний шлях». А наскільки проєкт є затребуваним серед господарів присадибних ділянок і чому, нам розповіла Любов Гуртова, учасниця минулої хвилі проєкту. Вона є пенсіонеркою і вирішила скористатися пропозицією фонду. Минулого року подала заявку, а про результат нам розповіла у коментарі. Пропоную послухати.
У мене своя садиба, 8 соток землі, свій фруктовий садочок, 15 дерев, і теплички не було. А так садили, теж ж вирощували фрукти, овочі. І оце ж допомога була філантропів для громадян міста, да, які виявили бажання прийняти участь, фінансову надати таку допомогу.
Які виявили бажання.
3-4 тренінга тоді ми проходили, заповнювали форму.
Угу.
Воно, думаємо, ризикнемо, попробуємо. Ну, моя родина, дочка, зять, ми порадилися, да, і вирішили прийняти в цьому участь. А от нам розповідали, дуже цікаві лекції були. У мене теж садочок, і там листва, оце ж падає листя сухе, все це з землею, газонова травка, яка під деревами посаджена. Оце ми в компост, як оце землею там все переїте, ну, для того, щоб біодобриво було.
Угу.
Розумієте, на огород йшло біодобриво.
Угу. Угу.
Це все ми прослухали, так, прийняли цей, роздавали теж такі оці ж компостні ящики. А от ми робили дійсно, потім зять вже весною хорошо все воно там перегнило. От, ну, ми раніше збирали на кучу, от, удобряли по грядкам, да. У нас, як говориться, овочевий край, Вознесенщина, свої городи.
Угу.
А от теплички не було. Ми якось під пленку накривали, розумієте, розсаду там, щоб це.
Угу.
А це ж, в общем, прийняли участь і перший раз в житті <laughs> це стільки радощів було. А от ми розписали теж проект, все, що я бажаю. От, і как би прийшло до вподоби как би, комісії, що там переглядали, оцінили, да, журі.
Журі оцінило.
Тепличка невеличка, ось ми ще 3 на 6, це за фінансова допомога 40 тисяч. От. В цьому році я забезпечила свою родину огірками, і закатку зробили, і навіть знайомим, як там кіло 2-3, які лишні, це как би їх пригощали. Вот. Помідорчики, чері, зелень, руколу, це кінза така, що в такому відкритому ґрунті воно буває, то в нас то жарко, то це портилося. А це то, що треба, в тепличці шпінат, петрушечка, укроп, ну теж це в мене все вже по весні було свіженьке.
Але вам
Та потім помідорки теж трішечки я попробувала розсаду, да, чері особливо зійшли, теж була розсада. Я дуже задоволена цим проєктом, я дуже вдячна колективу і філантропам, які дійсно допомагають людям, тим таким, якими, ну, доходи невеличкі у нас, але ж Моя родина забезпечила, я і закатку зробили, і з фруктів, і черешні в цьому году.
то.
Ось, вибачте, бачите, я вертаюся, я тепличку взяла, подрібнювач для гілок. Це, бо садок у мене великий, коли обрізка дерев іде, оце теж про обрізку дерев лекції були, ну дуже цікаво, це про всю сільськогосподарську культуру, яка, ну, ви можете мати на своєму участку.
Угу.
Кошти приходили на картку, ми спочатку подавали як оце проект, і вже в інтернеті ми зайшли, подивилися, як стільки коштує, там, яку я хочу тепличку. Другі люди повністю більшу теплицю, у них більше є, ну, город і хотіли.
Угу.
І теж я ж ще ж, как би в нас би сарафанне <laughs> радіо, от сусідам ті розсадою займались так під пленкою. Потім я розказала це, та в цьому році теж приймали участь, теж виграли теплицю люди, дочка там допомогла мамі, як це. Потім бачу, ось сьогодні теж там аж ну, далі на городи ж стикаються, теж бачу, встановлюють тепличку. Розумієте, так що люди, зараз у нас колектив урожайного 106 учасників, 106, а ми починали, у нас було ну, щось до 20, що ли, отак.
Угу.
Тож зацікавленість проєктом зростає, з кожним роком стає більш затребуваним. До слова, учасники першого раунду чергової хвилі проєкту «Урожайний шлях» 40 амбітних господарів та господинь Вознесенської громади, це і досвідчені садівники, і початківці-городники, і аграрії за стажем, 2 листопада вже вчилися професійно оформлювати свої ідеї у грантові заявки. Під час інтерактивного навчання грантовий менеджер «Філантропи» Віталій Дідух розкрив покрокову стратегію заповнення заявок. Учасники не лише отримали цінні поради та практичні інструменти, але й мали можливість розібрати реальні приклади успішних проєктів. І тепер нагадуємо, що заявки на участь у новій хвилі проєкту «Урожайний шлях» можуть подати жителі Вознесенської громади до 14 листопада цього року. У разі відбору пропозиції грантодавець надасть цільову фінансову допомогу на придбання матеріалів для облаштування, утримання або догляду за городиною, теплиці, системи, насіння, паростки, коренеплоди та цибулини різних культур, а також замовлення послуг та приладів для покращення продуктивності і вирощування городини, а результати прийдуть на електронну пошту, вказану у заявці. Обов'язкова вимога для участі – це бути повнолітнім мешканцем громади. Ідеї учасників проєкту сприятимуть розвитку не тільки власної справи, громади, а й країни в цілому. А ми на цьому сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.